Двоє сусідів розмовляють вранці. Андрію, чуєш? Твоя машина при мінус двадцять заводиться? Та не знаю. Вона при мінус двадцять не відкривається. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Дівчинка дивиться у замкову щілину в кімнату батьків і буркотить собі під ніс. Ну, здуріти можна. І вони ще мене водять до психолога, тому що я смокчу свій палець і нігті гризу. У ресторані. Дружина чоловікові обурено. Я бачила, що поки ти повертався з туалету назад до столика, ти перемацав дупи усіх офіціанток. Чоловік заспокійливо. Ну що ти, Люба? Я просто витирав руки. Лікарю, допоможіть. Моя бабця вже місяць у ліжку лежить, не рухається. Очі заплющені, зовсім погано. Певно, помирає. Що робити? Дідусю, ви її приголубте, подаруйте їй інтим. Та що ви, лікарю, що ви таке кажете? Нам із бабою вже поза вісімдесят років. Я старий комуніст. У мене на руках Ленін помирав, а ви мені про інтим. Дідусю, я вам як лікар раджу це. Все як рукою зніме. Ну, дід прийшов, випив сто грамів, з'їв пігулок, пішов до баби та й зробив справу. Прокидається, а баба біля печі щось готує. Чепурна, просто цвіте і пахне, пісні співає. Задумався дід. От холєра, а я ж міг і Леніна врятувати.